Наші вітання поважній аудиторії глядачів Кагарлицького телебачення і всім, хто нас дивиться. На оперативному штабі по координації дій під час воєнного стану дев'ятнадцятого лютого Кагарлицький міський голова Олександр Панюта констатував стабільність обстановки у нашій громаді. Складаємо дяку нашим воїнам, завдяки мужності і героїзму яких маємо можливість жити і працювати на відносно спокійній території. Вшановуємо пам'ять усіх загиблих українців у російсько-українській війні на традиційних хвилинах мовчання. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги зафіксовано сто тридцять дев'ять хворих на гостру респіраторно-вірусну інфекцію серед дорослих і тридцять шість дітей. За словами директора центру Інни Карапіри, всі посіви на виявлення ковіду дали негативні результати. Тобто коронавірус, так би мовити, пригальмував і поки що не дає про себе знати. Всі сто тридцять ліжок стаціонару Кагарлицької багатопрофільної лікарні зайняті пацієнтами, проінформувала директор закладу Вікторія Костенко. І тому медики планують розгорнути ще щонайменше десять ліжок для хворих. Начальник відділу освіти Надія Омельченко розповіла про успіхи учнів ліцеїв і гімназій громади у ряді конкурсів та олімпіад різного рівня. Олена Петленко, начальник відділу культури, акцентувала увагу присутніх на тому, що тиждень, який почався, рясніє пам'ятними датами нашої новітньої історії і ті дати характеру скоріше сумного. двадцятого лютого – День Героїв Небесної Сотні, потім десята річниця Революції Гідності, десяті роковини окупації Криму і початку війни на Сході, друга річниця збройної агресії, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З нагоди усіх цих дат у бібліотеках, клубах, музеях нашої громади будуть проведені літературні години, години пам'яті та тематичні екскурсії. У вівторок, двадцятого лютого, всіх охочих запрошують на алею героїв у центрі міста, щоб пошанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, покласти квіти до пам'ятника, поставити свічки. Урочистий захід почнеться о дев'ятій годині п'ятдесят хвилин ранку у вівторок, двадцятого лютого. Наприкінці минулого тижня Кагарлицька земля прощалася з двома своїми воїнами, захисниками, які полягли за Україну у війні з московитами. сімнадцятого лютого було оголошено днем жалоби в громаді на вшанування пам'яті наших героїв-земляків Володимира Первіцького з Буртів і В'ячеслава Пономаренка із Черняхова.
сімнадцятого лютого траурні процесії рушили від моргу в Кагарлику і розділилися у центрі міста. Кортеж із тілом Володимира Первіцького попрямував вулицею Незалежності в Бурти, а кортеж із тілом В'ячеслава Пономаренка рушив по вулиці Столичній до Черняхова. За вже усталеною традицією кортежі по ходу руху зустрічали люди, стоячи уздовж дороги на колінах. Це як остання шана воїнам від усіх, і хто їх знав, і хто не знав, але схиляються перед подвигом захисників України, проводжаючи в останню путь. Уродженець Буртів Володимир Первіцький загинув двадцять першого січня двадцять четвертого року від кулеметної кулі під час евакуації пораненого воїна неподалік села Сеньківка Куп'янського району на Харківщині. Герою було тридцять дев'ять років. Він був призваний до лав Збройних сил України двадцять третього лютого двадцять третього року другим відділом Обухівського Те Це Ка, служив санітаром медичного пункту третього механізованого батальйону військової частини сорок сім двадцять три. У героя залишилися батьки, дружина, сини й дочка, а також брат і сестра. Із Володимиром прощалися у дворі батьківської хати. Відспівали у Буртівській церкві Покрови Божої Матері. Побратими несли домовину. Односельці, побратими та прибулі складали останню шану Володимиру Первіцькому. Здається, всі жителі Буртів вийшли на скорботну церемонію. Дорога була всипана квітами. Дорогу ціну платить Україна за свою свободу і, на жаль, ніхто не знає, коли метрополія, що почала цю війну, зрозуміє, що вона програла, скільки часу ще боротися українцям за свою державність. Відповідний обряд за релігійними канонами провадив благочинник Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин. Виступали й офіційні особи, заступник міського голови Іван Сімцов, староста села Олександр Драган.
У ті скорботні дні важко знайти слів, слова втіхи та підготуватися до горя, коли зупинилося серце дорогої людини, а звістка про смерть застала всіх зненацька. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати, бо смерть найріднішої людини – це велике випробування. Свічечка життя Володимира догоріла передчасно, забравши на небо світлу людину. Цю гірку мить важко знайти слова для втіхи рідним, рідних, тому ми поділяємо ваше горе, схиляємо низько голови в глибокій скорботі і молимося за упокой душі.
Я, як військовий капелан, ми, я маю таку честь і милість від Бога там звершувати за них молитви.
Коли ти до них звертаєшся і кажеш: хлопці, можна я помолюся за вас, вони говорять, не можна, треба. Нехай наші молитви, вони линуть за кожного, хто боронить нашу Україну. Повинні ми йти до церков, звершувати ці молитви, по домах звершувати молитви. І ви знаєте, буває, питають у мене, чи є Бог на війні. Я кажу, це треба питати в них, які говорять, що ми встаємо, ми лягаємо, ми йдемо в бій, ми приходимо з бою тільки з Богом. Христос, Він за тих, хто скривджений. Ми не прийшли їх вбивати, вони прийшли до нас, щось, вони вирішили, що вони мають тут якусь владу, але вони її не мають. Це наша земля. Ми тут господарі. Про них, про військових наших написано в Біблії, що це Божі слуги, які захищають нас. І нехай пам'ять про кожного, хто загинув на цій нелегкій, несправедливій війні. Несправедливій, тому що він захищав кожного з нас. Світла пам'ять і вічна пам'ять нашим героям, які віддали своє життя за нашу свободу, за наші мирні ці кави, які ми вранці п'ємо. А вам, рідня, і рідні, і близькі, жінка, і сім'ї, великий вам уклін за нього. І нехай вам Бог дасть сили перенести це велике горе.
Тричі дякували всі присутні на кладовищі загиблому воїнові Володимиру Первіцькому.
Святий хліб, святий коровай завжди повинен бути розділений. Я вам прошу, Володимир Григорович, прийміть, будь ласка, і розділіть між воїнами. Хай воїни в пам'ять про загиблого воїна Володимира споживуть його, і нехай жодний наш воїн не повертається на щиті, хай усі вони повертаються зі щитом. Ми всі безмежно вдячні нашим воїнам, безмежно вдячні Богу, що Господь дав їм велике серце і світлу душу, щоб захистити усіх і кожного з нас.
Після останнього прощання рідних, близьких, односельців звучить почесний салют, родині героя вручають державний прапор.
Підняти. Важко. Чекайте. Від імені президента, від імені головнокомандуючого Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, за яку боровся ваш син, брат, чоловік, батько. Вибачте, що не врятував.
сімнадцятого ж лютого громада прощалася із воїном-земляком В'ячеславом Пономаренком, якого поховали в Черняхові на цвинтарі по вулиці Шевченка. В'ячеслав Вікторович народився у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, вчився в київських освітніх закладах, служив в армії і потім працював у Києві в пожежній охороні. В'ячеслава Пономаренка не стало шістнадцятого лютого двадцять четвертого року в столичній лікарні, де він лікувався. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках В'ячеслав брав участь в АТО, служив у третій механізованій бригаді розвідником-сапером. тринадцятого березня двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Бив ворога у складі військової частини А сорок сорок шість. п'ятнадцятого червня двадцять третього року В'ячеслава Пономаренка за станом здоров'я перевели до роти охорони другого відділу Обухівського Т Ц К, а в вересні демобілізували теж за станом здоров'я, підірваного в боях з ворогом. У героя залишилися батьки та сини. Прощалися черняхівці з В'ячеславом Вікторовичем Пономаренком у дворі його дому. Побратими, представники територіальної оборони, виносять домовину з тілом воїна. І ось скорботна процесія, на чолі якої староста села Володимир Безвербний, рушає до кладовища на вулиці Шевченка, де померлий захисник знайде свій останній прихисток. Священник Православної церкви України Володимир Гергало сказав, воїн В'ячеслав повернувся додому на щиті. Ми живемо тут, робимо свої справи і чи часто задумуємося, як там в окопах нашим захисникам, особливо взимку. Чи доживуть до вечора, чи доживуть до ранку. Там віддають своє життя за нас. Пам'ятаймо наших воїнів, дякуємо за кожен прожитий день у спокої. Традиційний ритуал, державний прапор, яким була вкрита домовина, складуть і віддадуть родині. Командир роти другого відділу Обухівського Т Ц К Е С П старший лейтенант Вадим Погребний дякує батькам за виховання воїна і вручає стяг. На заклик священника люди тричі дякують воїнові, проголошують «Слава». Тоді віряни заводять тужливу пісню. Далі звучить гімн України, який грає духовий оркестр. Тричі пролунав військовий салют. Тіло воїна В'ячеслава Вікторовича Пономаренка віддали землі. І три її жмені від учасників скорботної події, як данина поваги і пам'яті захисникові. У цьому сюжеті використано матеріали журналістки Наталії Кравець.
І в час воєнного стану фізкультура і спорт серед пріоритетів у закладах освіти. Разом переможемо – таким є гасло проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги з баскетболу сезону двадцять третього двадцять четвертого років, який проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Ігри проходили у приміщенні Кагарлицького фізкультурно-оздоровчого комплексу. Її головна мета – збільшити кількість школярів, які постійно займаються спортом і ведуть здоровий спосіб життя. Гостями і організаторами спортивного свята були кагарлицький міський голова Олександр Панюта, начальник відділу освіти Надія Омельченко, начальник відділу молоді і спорту міської ради Анастасія Іванюта. Хто ж вийшов позмагатися пліч-опліч у Кагарлицькому ФОКу? Це дві команди дівчат з ліцею номер один, яку тренує Роман Довгоп'ят, і з ліцею номер два імені Дашенка, вчитель Борис Потайчук. А от хлопчачих команд назбиралося сім. Це команди Кагарлицького ліцею номер один, учитель Роман Довгоп'ят, ліцею номер три, вчитель Роман Дячук, ліцею номер чотири Сергій Комлик, Буртівської гімназії Віктор Дудар, Слобідської гімназії Олександр Босенко, Черняхівської гімназії Сергій Назаренко і Шубівської Анатолій Лукашенко. В журі працювали Роман Дячук і керівник гуртка баскетболу в Центрі творчості Вадим Гриценко. Жеребкування, змагання, вболівання, заповнення протоколів і оформлення дипломів, а потім їх і вручення – все було як і належиться. У, так би мовити, дівочій лізі перемогла команда Дашенківці, звісно, з ліцею номер два імені Дашенка. На другому місці команда дівчат «Нескорені» з ліцею номер один. А в хлопців вищу сходинку п'єдесталу виборола команда «Громові соколи» ліцею номер три. Друге місце у «Нескорених» з ліцею номер один. На третьому команда «Патріоти» з Черняхівської гімназії. Вітаємо переможців і нових успіхів! І не тільки в баскетболі. Чемпіонами області з футзалу стали юні кагарличани. сімнадцятого лютого у фізкультурно-оздоровчому комплексі в Кагарлику пройшов фінал першості Київської області з футзалу серед команд гравців дві тисячі дев'ятого — десятого років народження. До фіналу в напруженій спортивній боротьбі пройшли футбольні клуби «Оріон» зі Сквири, ДЮСШ з Фастова, ДЮСШ «Дружба» і ДЮСШ «Дружба-два» із Кагарлика. Перед початком змагань всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників України, наших земляків Володимира Первіцького з Буртів та В'ячеслава Пономаренка з Черняхова, яких ховали тими днями, а також усіх загиблих українців внаслідок московської агресії.
Футбольні баталії були палкими, надто емоційними, а першість вибороли юні спортсмени ДЮСШ «Дружба» і ДЮСШ «Дружба-два» з Кагарлика. На третій сходинці п'єдесталу ДЮСШ із Фастова. Учасників змагань привітали кагарлицький міський голова Олександр Панюта, посадовці Київського об'єднання Асоціації футболу, голова Андрій Засуха, його заступники Микола Логвин і Олександр Нігруца, директори, а також президент професійного футбольного клубу «Дружба», відомий меценат спорту Олександр Онищенко, які і взяли участь в церемонії нагородження. А переможці обласного чемпіонату отримали сертифікат на десять тисяч гривень для придбання командного екіпірування. Понад сотня звернень і заяв від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень надійшла до поліції, повідомила старший офіцер поліції Інна Калієвська. Розшукано зловмисників, які в Кагарлику вчинили крадіжку по вулиці першого травня. Шахраї користуються сучасними засобами комунікації. І знову повідомлення про те, що кагарличанка, перейшовши за посиланням у своєму смартфоні, після кількох необережних натискань, врешті втратила з картки дев'ять тисяч гривень. Житель Уляників заявив у поліцію про зникнення його молодшого брата в ході бойових дій під Авдіївкою, брат вісімдесят восьмого року народження. Задокументовано три факти кермування автівками з боку водіїв, які сіли за те кермо після вживання алкогольних напоїв. Триває перевірка торговельних закладів на предмет наявності дозволів для продажу акцизних товарів. Складено дев'яносто два протоколи за порушення громадянами адміністративного кодексу, а це дрібні крадіжки, дрібне хуліганство, злісна непокора працівнику поліції, розпивання алкоголю і куріння у громадських місцях.